А це в нас е, оригінальний Philips, п'ятитисячна серія. Як вона виглядає, я вам показую. Дуже класна штука. Є індикатор триста шістдесят. Вона працює на триста шістдесят, тобто оцей весь блок він рухається повністю. Тобто вверх, вниз, ліво, вправо, будь-яку сторону. І рухається, до речі, дуже плавно. Три ножа. Рухається також кожна голівка. Сам корпус водонепроникний. Тут може бути і вологе гоління, і сухе гоління. А, також антикорозійне покриття голівок. А, також працює годину від акумулятора, і саме цікаве, час зарядки теж одна година. Тобто це вже для сучасних пристроїв це навіть і швидка зарядка, я вам скажу. А, також тут є екстра зарядка. Тобто, якщо ви не прослідкували, пристрій розрядився, поставили на п'ять хвилин, вам вистачить на, одну, на один процес гоління. Тому це також зручно. три тисячі п'ятсот гривень коштує ось такий у нас пристрій. Класний подарунок або для власного використання. Якщо вам подобається такий формат роторної електробритви, вам треба її просто оновити, то можна взяти Philips, він вам відробить навіть років десять. Тобто вони витривалі Philips, вони витривалі, вони розраховані на тривалий термін використання. Запчастину якусь знайти зможете, вони продаються тут також, тому техніка надійна. Хто не любить часто міняти пристрої, то це ось такий варіант вам якраз згодиться. Відправляємо швидко, вчасно. Кому потрібно, звертайте, замовляйте. Гарантія на два роки. Тому, будь ласка, будемо раді співпраці. Значить, замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram.